В цьому відео говоримо про інтеграцію Primex Finance і Ramses DEX. Поїхали. У листопаді 2023 року так було інтегровано в протокол Primex декілька таких DEX, одним з яких був Ramses V2, тобто це друге покоління свого роду такого маркетмейкера, так, наступного покоління. Відтепер Primex Finance і Ramses тісно співпрацюють, так, інтегрувалися і для того, щоб отримати вигоду як для однієї сторони, так і для іншої. Відтепер Primex і Ramses тісно співпрацюють для того, щоб обидві сторони отримали свою вигоду. Так? Збільшена була кількість пар токенів, якими можна торгувати, і збільшений обсяг торгівлі на Primex, а в свою чергу Ramses отримали торгівлю кредитним плечем, так, також дуже круту можливість в свою сторону. Із майбутнім оновленням трейдери зможуть так маржинально займатися маржинальною торгівлею токенами без сторонніх якихось оракулів, а вже з пулами ліквідності Ramses. Дуже крута можливість як для Primex, так і для Ramses. Більше ще інтеграції ви можете зустріти в офіційному блозі даного проекту Primex Finance і також в офіційному Twitter аккаунті даного проекту. Слідкуйте за Primex Finance, я впевнений, що цей проект дійсно має світле майбутнє. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!